Так, мій догляд. Перше — це очищення наносимо. Бачите, аж уже закінчується. Очищення видавити не можна. Ось такого воно перламутрового кольору. Я дуже полюбляю із старої лінійки нашої Naturally, в кого залишився, додати сюди пудру ексфоліант. І тоді дуже класно йде відшелушування. І наносимо руки мокрі. І ага. Так, перший етап очистить обов'язково. І не забуваємо про шию і декольте. Да? Ну, на камеру мені. І не забуваємо про нашу щітку. Так, беремо щітку, беремо насадку, мочимо і умиваємося. Рівно хвилину. Змили, промокнули лице. Слідуючий етап — беремо тонік. Я от останній час, із-за того, що не було тоніка з нашого зволожуючого, використовую знову лінійки. Протираємо лице. У нас рівно 3 секунди, тому що відкриті пори. І після цього ми отак ще робимо таку гідратацію і хлопаємо на лице. Після цього я беру сиворотку С плюс Е, наношу по масажним лініям. Так? Роблю швидко, щоб на камеру. Потім беру сиворотку, ліфтинг сиворотку, теж трошечки і наношу. На цьому етапі я беру щітку. Чому? Тому що вранці не можна SPF розрушати. Тому масажною щіткою треба працювати тоді, коли у вас нанесені сиворотки. Щітка працюємо по масажним лініям. Ще не закінчилась хвилина. Це ж я паузу поставила, бачите? Ще хвилину працює щітка. Так, далі. Далі очі. Якщо у вас набряки, використовуйте патчі. Я використовую гель не тільки від набряків, яких у мене немає, але я використовую його як сиворотка для догляду за шкірою навколо очей. Після нього я ложу крем Time Wise, спічечну головочку робимо так. І поверх цього крема я ложу наш репаїр крем під очі. І роблю такий, знаєте, лімфодренаж. Тобто хорошо нажимаю, масажую оці участки. Також я можна покласти на шкіру навколо губ, тому що шкіра однакова. Не забуваємо про бальзам для губ, теж наношу, бо щось в мене все закінчується, треба підкривати. Без бальзама, ну, не можна ніяк.
Після цього я наношу крем для обличчя. Хто порахував, скільки я засобів нанесла, так? І це верх, це вниз. Так? А бальзам для губ я вам показала, я теж його наношу обов'язково. Ну, у кого є остатки, знаєте, що наш праймер, він від профілактика від зморшок, так? Тому я його наношу вранці, ввечері. І для того, щоб віко було пружним, навіть якщо я не наношу макіяж, я все рівно наношу нашу цей основу під тіні, да, тому що тут є кунжутна олійка, яка якраз для шкіри навколо очей. І тут є пшеничні ростки, які укріпляють наше віко. Після цього я швидко ложу прозору основу, да, вирівнюючу на все обличчя, яке робить моє лице просто як глянець. А після цього я кладу основу під макіяж. Ну, щось останнім часом дуже полюбляю основу. Навіть в неї додаю, кого такі темні відтінки прийшли в бонуси, да, добавляю трохи такого темного цього, розбавляю. І я полюбляю наносити, щоб швидше було пальцями. Так? Я вже в тональній основі, але не забуваємо про набор для рук, тому що за руками треба так само доглядати, як і за лицем. Це наш паспорт. І щоб у вас в 50 років і більше не було ніяких старческих пятен, да, ми використовуємо набор для рук, який зараз іде по спеціальній ціні. Да. Ось скраб зробили швиденько на крем, промасажирували руки і змили. Зараз буде якось. Не забуваємо про крем для рук. Так. І також є ж такий же ж крем і для ножок. Так. І тепер останній штрих нашого макіяжу. Ми закріпляємо макіяж розсипною пудрою. Чому? Тому що текстури сухі не наносяться на вологе. Так? Тому і сьогодні я використаю із своїх запасів круту 3D-пудру і зроблю такий легкий такий макіяж, так, в вигляді троєчки. Так, і все, вуаля. Но я ще можу нанести трохи, <laughs> навіть пальчиком можу нанести, тому що я спішу. Так, ось тіні. От і все. І догляд, ви порахували, скільки засобів я використала?